В дошкільних закладах міста Житомира затримки з постачанням продуктів харчування. Твердого сиру, кефіру, соків немає вже понад місяць. Це пов'язано з блокуванням держказначейством оплати рахунків управління освіти. Проблема може призвести до погіршення якості харчування, бо без грошей постачальники змушені брати лише ті харчі, що їм дають.
Зараз соків нема, ми заміняємо. Яйця скільки немає, вже тиждень немає яєць. Ми чекаємо заявки, все ми подали.
Я вам поясню.
Під час останнього засідання виконкому Житомирської міської ради член міськвиконкому Сергій Сухомлин піднімав питання про якість харчування у дитсадках. На що начальник міського управління освіти Валентина Весельська зазначила, що даної проблеми в Житомирі не існує. Тому народний депутат України Геннадій Зубко, депутат Житомирської обласної ради Сергій Сухомлин та інші місцеві депутати вирішили відвідати дитсадки міста і на власні очі переконатися, чим годують дітей. За словами Геннадія Зубка, проблема з дитячим харчуванням виникає через те, що керівники навчальних закладів практично не можуть впливати на процес закупівлі продуктів.
Єдиний законопроект, який був поданий за минулий рік, це був дійсно мій законопроект, який скасовує тендерні закупівлі. В зв'язку з тим, щоб сьогодні керівники навчальних закладів мали взагалі можливість впливати на постачальників, на заключення договорів, так, і можливість поміняти постачальника, якщо вони розуміють, що це можливо зробити на більш якісне харчування.
Крім продуктів харчування, у дошкільних навчальних закладів проблеми з миючими засобами. Сергій Сухомлин зазначив, що бюджет на рік був прийнятий у січні, а кошториси для навчальних закладів були затверджені лише у травні. Через це майже півроку всі миючі засоби та засоби гігієни купувалися виключно за кошти батьків.
Кошторисы каждый год утверждались через пять-семь дней после принятия городского бюджета. В этом году кошторисы были утверждены в середине мая. Без кошторисов нельзя было финансировать ни школы, ни детские садики. Фактически эти полгода родители сами за свои деньги платили, э, платили за моющие средства.